Юрій Петрович, вітаємо вас з перемогою. Що скажете про сьогоднішній матч, завдяки чому вдалося здобути три очки?
Ну, всі хотіли сьогодні перемоги, як і суперник наш, так і ми. Ми знали, що ця гра така в цьому сезоні, вона дуже буде важка і важна, тому що всі хлопці розуміли, що виграш ми остаємось на першому місці. І задачу цю ми виконали. І будемо рухатись далі. Будемо рухатись далі. Зараз команда піде в отпуск. Будемо гра, гра, грати, підтримувати форму і так далі.
Про підсумки, про цю осінь. Останні три місяці були складними для команди. Новий етап, новий рівень. Що скажете про те, наскільки команда підготувалась, наскільки вона готова до цього рівня змагань?
Ну, в нас були тренування. Треба в наступному році будемо працювати ще більше, будемо ще усилятися гравцями, а там подивимось.
Хочемо ще вас привітати з тим, що здобули золотий требл, стали чемпіонами області, володарями Кубка Одеської області та володарями Кубка Одеси. Це важливі здобуття для клубу. Наскільки ось ці змагання вони чи не відволікали від того, що треба здобувати результати на аматорському рівні України?
Ну, трошки була нагрузка на хлопцях, трошки десь давали, давали їм і, і паузи, і восстановлення. Працювали як могли, а грати на багато уровнів, грати, скажімо так, зробили то, що повинні були зробити. Виграли у нас президент, наш президент принциповий, він е, хоче виграти все, як любий президент. Тобто в цьому році нам це все удалося.
Дуже вам дякуємо і бажаємо і подальшому успіхів, перемог, і щоб клуб розвивався і у вас все виходило. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Дякуємо.